З вами Смугастий Джміль, і ми починаємо. Розкажіть свою історію з пологового будинку. Коли чекали на першого сина, перейми почалися. Зателефонувала акушерці, вона мені сказала, як будуть через кожні дві хвилини, давай до нас. Походила, почекала, відчуваю. Час, бужу чоловіка. Він після доби не розуміє взагалі, про що йдеться. Кажу, у пологовий будинок час. Він зі сну, звичайно, зайчик, але давай пізніше, я посплю трохи. Коли я народилася, батькові передали, що це дівчинка, вага така, зріст такий, чорненька. Тиждень, що мати була в пологовому будинку, вся наша рідня перебувала в легкому шоці. Адже тато передав їм щасливу звістку, що в нього дівчинка, зріст і вага така, але чомусь чорношкіра. Поки не приїхала татова сестра, яка не повірила радісному ідіоту і не зганяла до пологового будинку, з'ясувавши, що чорненька – це про волосся. Мені чоловік на виписку забув сарафан привезти, блузку привіз, а сарафан ні. Хоча він мене в ньому віддавав за три дні до того, і йому назад повернули всі речі. Чому чоловік цей пакет розбирав, я не знаю. Довелося мені виписуватися у простирадлі, обгорнуті навколо стегон, яку люб'язно позичила медсестра. Фотки вийшли вогонь. У простирадлі дійшла до машини, а далі її зняли і віддали назад, у пологовий будинок. Я лежала на збереженні на ранніх термінах. Попросила чоловіка привезти щось новеньке з одягу. Він привіз леопардову міні-сукню. З подругою для приколу купували однакові. Сказав, щоб я була там найкрасивіша. шостого березня приїхала до пологового будинку на перевірку, бо температура до тридцяти восьми піднялася. Лікар, подивившись, заявляє: давайте голитися і народжувати ходімо. Я в шоці, розгортаюся і кажу: ні, мені день не подобається, я восьмого прийду. А через три години вітаю чоловіка по телефону з донькою, і він відповідає: ти збожеволіла, я ще не готовий. Моя подруга десь вичитала, що якщо є ознаки варикозу, що починається, то народжувати краще в компресійних панчохах. Купила дуже симпатичні, зверху з мереживом, чорні, і пішла до родового крісла за донькою. Лікар помітно пожвавився, коли побачив подібну картину. Дівчина вона висока, довгонога, але проти нічого не мав. Забрали Таню з малюком із пологового будинку, додому прийшли. За кілька годин дзвінок, вас із пологового відділення турбують. Ми вам точно хлопчика віддали? Перші пологи були довгі, я так утомилася, що шви мені лікарі вирішили накладати під загальним наркозом. Вкололи, почали шити, а я все відчуваю. Ну вони ще додали, та мабуть багато. Прокидаюся, нічого зрозуміти не можу. Тихо, темно, що було, не пам'ятаю. Кличу: сестра, сестра. Приходить медсестра, чого тобі? Я народила, родила, з дитиною все нормально, все нормально.
А де він? Та поряд лежить під лампою. Вирубаюся. Через якийсь час знову приходжу до тями і знову нічого не пам'ятаю. Кличу: «Сестра, сестра!» Вона приходить, діалог повторюється. Спокійно вирубаюся. Прокидаюся. Знову нічого не пам'ятаю. Кличу медсестру. Вона приходить із порога. Ти народила, з дитиною все нормально. Он лежить під лампою. Заспокойся вже. У мене подруга тричі ходила за дівчинкою. У результаті Єгор, Савелій та Арсеній. Перший хлопчик – гаразд, другий хлопчик. Хотіла дівчинку, але що робити? Третя вагітність. Дуже хотіли дівчинку. Знову хлопчик. Їй кажуть, не засмучуйся, вони потім тобі багато різних дівчаток показуватимуть. Вибереш собі. п'ятнадцяте березня дві тисячі другого року. Зібралися з чоловіком їхати до пологового будинку. Перейм навіть не було, але сказали, по терміну треба вже лягати. Виходимо, а магнітолу з машини вкрали. Чоловік засмутився, а я як оптимістка кажу: ну якщо десь убуло, значить десь прибуло. Народила того ж дня. Чоловік і досі згадує, як магнітолу поміняв на сина. Перший раз народжувала двадцять один рік разом із чоловіком. Пологи були дуже довгі, близько сорока двох годин з початку перших перейм. Чоловік майже весь час був зі мною, а я, коли тривалість процесу перевалила за тридцять годин, перестала вже щось розуміти. Коли вийшли на фінішну пряму і треба було трохи постаратися, щоб малюк з'явився на світ, я на всю роділку заволала: «Караул, грабують!» Лікар підняв очі на чоловіка, що стояв за моєю спиною, потім глянув на мене і з усмішкою сказав: «Та віддамо ми вам зараз дитину, дамочка, не хвилюйтесь». Молодшу дочку народжували з чоловіком разом. Він мужньо витримав увесь процес, допомагав як міг, дуже переживав. Коли дочка народилася, я полегшено видихнула, розслабилася, очі заплющила, а чоловік мою дитину побачив і питає у акушерки: «А чому вона така гарна?» Акушерка і каже йому: «Ну яку зробив, таку і народили». Виявляється, він думав, що немовля має бути зморщене, все в крові, а вона народилася рожевенька, чистенька. Сміємося з цієї історії. Коли у мами почалися перші перейми, був ранок. Вона відправила тата до магазину за тапочками. Час немає тата, два немає. З'явився ввечері без тапочок. Виявляється, зустрів дорогою родичку, яка попросила зібрати кухонний гарнітур. Мама народжувала у машині швидкої допомоги, у туфлях на платформі. А все тому, що мій тато найчутніша людина на землі.
У пологи весело воду відходили. Поїхали ми з братом та чоловіком до моєї мами. Брат за кермом, його машина, чоловік поруч із ним, я ззаду. Проїхали хвилин десять від нашої оселі. З мене як хлине. Перша думка. Млинець всю машину залила. Акуратно так братові кажу. Вася, їдемо не до мами, а до пологового будинку. Я народжую, здається. Він мені тут же в паніці. Тримай його, дитину тобто, щоб не вилазив поки. Ось надивляться фільмів, гадають пологи, миттєва процедура. У передпологовій нас було троє, кричали всі, і синхронно, і по черзі, і різне. Але цієї фрази не забуду ніколи. Добре, ви тут за першим, але я дура, навіщо вдруге сюди приперлася? Наша мама пекуча брюнетка, а тато блакитноокий блондин. Я народилася дуже великою в порівнянні з іншими дітьми і вже з чорними кучерями. Одна з медсестер, жартівниця, зробила мені бант і принесла годувати. Усі дуже сміялися. Наступного дня до пологового будинку прийшов тато зі своїми батьками, сестрами, братом. Усі блондини. Ця медсестра вийшла, подивилася і каже: дівчинка народилася, біленька, усі зраділи. А коли прийшли забирати і тату дали мене, він обурився, сказали, що біленька. Через кілька років у тому ж пологовому будинку з'явилася на світ моя сестричка. Та сама медсестра каже: дівчинка народилася, біленька. А тато, знаємо ми цей жарт, і дуже здивувався, коли на виписці йому вручили світловолосу та блакитнооку мою сестру. Коли моя бабуся лежала в пологовому будинку після пологів, мій дідусь, на той момент курсант, заліз трубою до неї на поверх, попросив дочку показати. Подивився на малюка, показав дружині свій великий палець, посміхнувся і сліз. Через десять років, коли бабуся народжувала мого батька, їй розповідали цю історію як анекдот, а вона, червоніючи, зізналася, що це її чоловік. Знайомі зібралися за другою дитиною, розповіли, як поїхали до пологового будинку вперше. Живуть самостійно, молоді закохані. Дбайливий чоловік дуже ретельно збирав дружину до лікарні. Передбачено все – і теплі речі, і гігієнічка, і поїсти молодій мамі. Речей вийшло багато. Почалися перейми. Приїхала швидка. Чоловік все самостійно тягне до машини. Сумки, пакети, навантажені під зав'язку. Лікар, що стоїть біля машини, уважно дивиться на це і каже: а ви її назад забиратимете? Давайте зберемо двісті лайків і купу коментарів під цим відео. Також станьте спонсорами мого каналу, вам додатково виходитимуть відео. Також можна допомогти розвитку каналу на банківську карту. А з вами був Смугастий Джміль.